Друзі, всім привіт! Сьогодні ігровий архіваріус не буде коперсатись в ігрових архівах. Він зазирне в архіви ігрових українських блогерів і проаналізує, що ж тут нечисто. Так, саме українських. Коротше кажучи, маю з вами обговорити декілька питань, про які знову ніхто не говорить, як ми вже з вами це робили з ігровою серією Metro і українською ігровою індустрією раніше. Хто не бачив цього ролику, бігом дивитися, бо ця тема насправді дуже важлива, і її з українських ігроблогерів відверто та прямолінійно й досі ніхто так і не торкнувся. А саме відео не має навіть п'ятисот переглядів, тож давайте це виправимо, бо архіваріус стає сумний і злий. Ну, одним словом, сьогодні не про те. Сьогодні я пропоную обговорити кілька важливих питань стосовно українських ігроблогерів та нашої ігрової спільноти. Як ви вже встигли побачити по моєму каналу, таких відео я не люблю робити. Але коли накипає, не можу стояти осторонь. І я впевнений, що серед моїх підписників теж знайдуться такі люди. Друзі, уявимо, що ми сьогодні у Верховній Раді. Маю честь взяти на себе роль спікера та висунути актуальні питання на обговорення. А вас прошу прийняти рішення для себе і висловитися в коментарях стосовно почутого. Отож, вмощуйтеся зручніше і розпочнімо. Всього тем, які я пропоную висунути на обговорення, буде дві. Перша – зловживання клікбейтами. Друга – українські блогери, що проходять ігри з російською локалізацією публічно або ведуть канал українською та російською одночасно, намагаючись всидіти на двох стільцях.
Шановні колеги, ми переходимо до розгляду питань.
Панове, а чи буває у вас таке? Та що ж я, звичайно ж буває, що заходите ви в YouTube, хочете щось цікавеньке подивитись чи просто розслабитись в кінці робочого дня, і натрапляєте на таку от ситуацію, що уся стрічка рекомендованих відео містить в собі русняві клікбейти, заголовки та прев'ю. І навіть якщо і не русні, то з заголовками про Сталкер і Metro. І складається таке враження, що інших ігор не існує, лиш новини з боліт та про один Сталкер і Metro. Більше ніц нема. Немає різноманітності тем, рубрик, оглядів на інші ігри, deep dive оглядів. Але якби наші імениті українські блогери займались тим, чим треба, а не товкли воду в ступі, такої проблеми не виникало б. І скажете ви, що про російське лайно також потрібно розповідати, щоб знати ворога в лице. І я погоджусь з вами, але наші блогери вже явно перегинають палку та звикли ліпити цілу назву якоїсь дрібної новини з-за поребріка чи маленької згадки про розробку Сталкера два на цілий екран прев'ю. А інформації насправді про цю новину кілька секунд, а решта відео складається з звичайних новин. І питання, навіщо робити такі обкладинки?
Tell me why, tell me
Шо би шо, зіграти на комплексі меншовартості своїх глядачів, бо вони і так натиснуть на відео, якщо на його прев'ю буде росіянський блогер чи їх символіка. Вибачте, навіщо зайвий раз засирати мені мою стрічку рекомендованих відео руснявими пиками і трикольорними шматами? Це має бути на задньому плані та не має привертати уваги, щоб такі відео не ставали головною темою каналу. Прев'ю має стисло відображати усю інформацію, яка буде у відео. Чом би не зробити прев'ю з акцентом не на новинах за поребріка? Навіщо ставити Куплінова чи ще якогось російського вилупка на цілий екран? Вам самим не гидко, як виглядає лице ваших каналів? Мені було б.
Ew.
Чесно, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
No.
І я не про зміст таких відео, самі новини цікаві. Але от приклад того, як має виглядати канал новин, <laughs> ні, це не oldboi. І боже збав human wasd після його то зашкварів. Це nikattica. От зайдіть на її канал, ви не побачите там жодної пики російського блогера і жодної символіки на прев'ю. Дівчина просто розповідає цікаві новини і не робить з усього цього парад російських пик і флагів. Хоча потім у мене буде одне питання щодо деяких її висловлювань, але про це трохи пізніше. Отож, підсумовуючи дане питання, шановні блогери, які так роблять, ви розвиваєте в українських глядачах комплекс меншовартості, адже вони інстинктивно звикли тицяти на новини, де зображені знайомі російські морди, і інші канали, які не використовують фейси ворога, щоб привернути увагу до своїх відео, не можуть пробратися крізь цей московицький морок, що окупував український Ютуб. Що, немає інших способів привернути увагу? Шановні блогери, пропоную провести простий експеримент. А що, якщо не ставити на заставку наступних ваших відео людину з Росії? Можу посперечатися, що ваші перегляди впадуть вдвічі, а то й більше. На наступне питання до обговорення мене наштовхнуло відео автора каналу Грейлом про те, що не так з українською ігровою спільнотою. Там він розповідає про зашкварних українських ігроблогерів та летсплейщиків, які грають ігри з російською локалізацією публічно. Раджу вам подивитись, якщо ще не бачили. У хлопця дійсно правильні думки і посил до аудиторії. Але, на мою думку, він сказав не все і не до кінця вивчив питання, на жаль. Проблема в тому, що він поставив у приклад oldboi та Ніку. Проти них я, звичайно, нічого не маю, але грішки за ними теж є, особливо за oldboi. Взяти ту ж масштабну колабу українських ігроблогерів, яка була недавно на його каналі. Так ось, він запросив туди одну з тих осіб, яка стрімить ігри з російською локалізацією. Тобто це розцінювати як банальну лінь перевірити, хто є хто, то так він допомагає розвитку україномовного ютубу. Попахує лицемірством та подвійними стандартами. Що думаєте? Йдемо далі. У одному зі своїх відео він заявив, що немає нічого проти російськомовних українців у побуті.
І немає жодних претензій до російськомовних українців, які розмовляють в побуті російською.
Я теж, але допоки вони не становлять загрозу, споживаючи російськомовний контент у побуті, адже що ми робимо у побуті? Правильно, граємо ігри, дивимось фільми, слухаємо музику, читаємо книги. І саме через російськомовних українців, які споживають російськомовний контент, і виникла фраза «какая разниця», від чого в решти світу склалася думка про те, що нам немає різниці українською чи російською. Навіщо тоді заходити з українською локалізацією, якщо і так поймуть? І якщо їм зручно розмовляти російською, будучи громадянами України, як думаєте, якою мовою вони захочуть грати ігри чи дивитися фільми? Відповідь, думаю, ви і самі без мене знаєте. Тож перш ніж таке заявляти, потрібно визначити, звідки ростуть ноги. Бо спершу важливо, якою мовою ти спілкуєшся у побуті, а потім вже все решта. Також він неодноразово заявляв, що, цитую, «російська мова не належить росіянам».
Російська мова не належить росіянам. Про ту ж Білорусь і Казахстан, в яких це друга державна мова, я вже говорив. Так само, як англійська не належить Англії. Вибір є завжди і у кожного.
А кому вона належить? Німцям, англійцям? Oldboi, чому, по-твоєму, у Білорусі і Казахстані російська мова є другою державною? І взагалі, на таке тупе питання я вже відповідав росіянину Глуховському у своєму відео. Не думав, що прийдеться розжовувати це українцеві. А може поняття «русский чоловік», який розмовляє русским язиком та включає в себе безліч етнічних груп, з'явився через те, що ви століттями захоплювали чужі землі, стирали їхню ідентичність та проводили насильницьку русифікацію, а, Дмитрій? За його логікою, українська мова не належить українцям. Те саме, до речі, і говорила у одному зі своїх відео і Ніка.
Тут варто наголосити, що російська мова не є власністю Росії, і по великому нею користуються люди із інших країн.
Друзі, чи менше від того шкода, ніж від блогерів, які стрімлять ігри російською? Я вважаю, що ні. Бо ставити як противагу oldboi блогерам, які стрімлять ігри російською, в той час, коли oldboi запрошує одну з таких у своє відео, так, я про тебе, Аліно, свідчить про банальне небажання перевірити, хто є хто. Ну і який сенс тоді закликати українців змінювати мову у Steam з російської на англійську? Га, oldboi, якщо ти сам собі протирічиш? До чого це я? А до того, що відповідальність на таких блогерах висить чимала за такі висловлювання, адже у них величезна аудиторія різного віку. Тож версти такі нісенітниці є як мінімум лицемірно та несвідомо з їхньої сторони, а може і свідомо, адже бізнес є бізнес. І наостанок, у одному з недавніх випусків ігроновин oldboi розповідав стосовно майбутнього серії ігор Metro. Він не висловив своєї чіткої позиції як головного і найпопулярнішого ігрового блогера України щодо того, що Глуховський швидше за все залишиться сценаристом Metro. І взагалі, навіть якщо і ні, що дуже мало ймовірно, то значна частка від продажів усіх частин серії, у тому числі і тих, що плануються до випуску, надходить в його кишеню, з якої він зараз сплачує податки своїй країні як громадянин Р Ф, і продовжуватиме сплачувати їх тим самим спонсоруючи війну в Україні. Розбір інтерв'ю цього хорошого руського я вже робив на своєму каналі. Запрошую до перегляду і oldboi раджу подивитися, як висловлюється людина, з якою співпрацює українська студія розробників. І взагалі, як блогер з такою великою аудиторією, твоя позиція має бути чіткішою, бо ти є лицем нашого ігрового ком'юніті. І той факт, що росіянин може залишитись сценаристом майбутніх українських ігор, треба присікати на початку і говорити прямо, що це не норм, бо ми продовжимо таким чином бути частиною російської культури, яку зараз так кенселимо. І взагалі, ігри серії Metro українським геймерам потрібно переставати купляти і кенселити, як і самого Глуховського, і припиняти будь-яку співпрацю з росіянами взагалі, бо це частина російської культури, яка прямо зараз зміцнює економіку Р Ф і забруднює нашу культуру, яку ми так намагаємось відмити від російського бруду. Oldboi, чому ти про це не говориш у своїх відео? Бо не хочеш втрачати коннект з four A games? І взагалі, four A games може вже достатньо доїти ту корову? Може, пора придумати щось своє? У одному зі своїх останніх твітів ви сказали, що продовжуєте працювати, щоб зміцнювати економіку нашої держави. Це безумовно так, але й водночас ви це робите і для Р Ф, бо співпрацюєте з ворогом. Те ж саме стосується каналу Run for Games. Даний автор, розповідаючи своїм глядачам новини стосовно майбутнього серії ігор Metro, часто замовчує той факт, що ціла франшиза базується на книгах російського письменника. Друзі, цій ситуації потрібно дати розголосу, а то, дивлячись на те, як люди зі всіх сил намагаються доказати вам, що нічого не буває поза політикою, самі тихенько сидять на двох стільцях. Ви говорите про чіткі межі між Україною та Росією,
Досить руїнити культурний фронт, який є також надзвичайно важливим, щоб ця війна не повторилась в майбутньому. Досить змішувати український та російський культурний простір докупи. Нам своє потрібно будувати.
але й водночас свідомо самі їх і розмиваєте. Тож наголошую ще раз, ситуації, яка склалась з Metro, необхідно надати розголосу, адже нам не підходить усвідомлення того факту, що у керма серії ігор Metro продовжуватиме сидіти російський письменник, а він звідти і не піде, адже це його творіння. Ще мені видався дуже цікавим один з останніх твітів від four A games. Ми ніколи не приховували того факту, що серіал «Metro» завжди ніс сильне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважити вас і занурити у наш постапокаліптичний світ. Але нам також потрібно розповісти щось більше. А війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного «Metro». Серіал «Metro» завжди ніс сильне політичне та антивоєнне послання на чолі з російським письменником-шовіністом. От що думає про нас із вами і про війну в Україні, друзі, людина, яка писала сценарії для ігор серії «Metro» і швидше за все продовжить їх писати.
Но самое удивительное заключается в том, что по факту, учитывая в особенности, что боевые действия ведутся на востоке Украины, Это русские люди убивают русских людей, как бы, с обеих сторон. То есть, ну, одни из них обладатели украинских паспортов, а другие обладатели российских паспортов. Но те и другие русскоязычные, те и другие думают на русском. И фактически это гораздо большей степени напоминает войну гражданскую.
Але найбільш цікавою видалась саме оця фраза. Війна в Україні змусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного метро. Тобто це переосмислення буде писати російський автор, який ось так висловлюється про війну своєї ж країни проти нас із вами. Сказати, що я обурений, це нічого не сказати. Та й взагалі, у цих твітах ви не сказали найголовнішого. Якось дуже все розмито з вашого боку. four A Games, якщо ви дійсно щиро бажаєте реабілітуватися перед українськими геймерами, починайте з чистого аркуша і ніколи більше не співпрацюйте з росіянами. Це мають засвоїти усі українські ігрові студії раз і назавжди. І закласти повністю новий фундамент для своїх наступних творінь. Адже російська культура вбиває. Тож закликаю українських геймерів кенселити метро і закликаю кенселити Глуховського, як і всю російську культуру. Хай слідують за чим, а ви і самі знаєте. А про деяких осіб, які ведуть свої канали українською, але дублюють ті ж відео російською, є окреме місце в пеклі. Серед наявних оцей хлопчина з каналом Агент Габена, де він розповідає про халявні ігри. Ні, канал класний, сам його довгий час дивився. Інформація корисна і аналогів немає. Але нафіга дублювати все російською на іншому каналі? Для кого це? Для російськомовних українців? Може, для росіян? Тоді і їм тризуб на шпалерах свого російськомовного каналу постав, щоб боялися? Агент Габена, навіщо ти у одному зі своїх відео скиглиш, що не знаєш, чи вийде відео в терміни, бо постійно вимикають світло?
Думаю, кожен з вас відчув відключення електроенергії через обстріл Р Ф якоюсь мірою. До цього у мене відключення були максимум на кілька годин на добу, а зараз протягом трьох днів я виглядав приблизно так. Незважаючи на ці труднощі, змонтувати це відео мені все ж таки вдалося, раз ви його дивитеся. Але повірте, це було дуже складно за всіма параметрами. Тому якщо подібний терор продовжиться, на жаль, випускати відео можливо взагалі буде проблематично або неможливо. Принаймні у форматі, до якого ви звикли. Тож прошу поставитися з розумінням.
І одразу після того ж дублюєш теж відео російською на каналі Igorek, чи навпаки?
Наверное, вы обратили внимание, что последние несколько выпусков с халявой выходят с задержкой. Причиной тому стали ракетные обстрелы Р Ф инфраструктурно-критических объектов моей страны. До этого отключения были максимум на несколько часов в сутки, а сейчас же на протяжении трех дней я находился без света и чувствовал себя примерно так. Несмотря на эти трудности, смонтировать это видео мне все же удалось, раз вы его смотрите. Но поверьте, это было очень сложно по всем параметрам. Поэтому, если подобный террор продолжится, к сожалению, выпускать видео, возможно, вообще будет проблематично или невозможно. По крайней мере, в формате, к которому вы привыкли. Так что прошу отнестись с пониманием.
Він просить віднестись з розумінням росіян?
You think I'm playing?
Так ось, прошу оцінити момент українського блогера, якому в коментарях пишуть постійно, який він молодець, що підтримує український Ютуб.
Так, а якщо ключ у вас. Е, В магазині купити, то він активується в Україні. Ну, дивлячись, е, який ключ ти хочеш купити. Ну, напиши, до якої гри.
A few moments later.
Почему ты говоришь на украинском? Э, Человек э, в чате спросил на украинском, я ему ответил на украинском.
Агент Габена, чи краще називати тебе Igorek? Ти що, не розумієш взаємозв'язку? Що саме через те, що ти робив і продовжуєш робити, в тебе і нема світла, бо ти далі продовжуєш робити контент для росіян. Тим самим спонсоруєш своєю діяльністю вбивство українців і війну. І oldboi, може б ти, окрім відео про Atomic Heart, також зробив і розслідування щодо таких блогерів, які отруюють наш простір, маючи ста шістдесятитисячну аудиторію на момент запису цього відео. Таких блогерів, як агент Габена, Аліна, їх багато. Вони просто як збірний образ людей, які продовжують тягнути російський інфопростір і російську мову до нас. Тож, шановні ігрові блогери України, будьте свідомими, перевіряйте інформацію, яку приговорюєте у своїх відео, аналізуйте глибше, не будьте поверхневими, і буде майбутнє України світле, мирне та проукраїнське.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Так що, друзі, закликаю, закликаю вас бойкотувати такі канали, де проходять ігри російською або ведуть двома мовами, намагаючись всидіти на двох стільцях. Не проходьте повз, пишіть коментарі про своє незадоволення. Так, це підніме їхню активність, але й водночас вони будуть бачити, що українці не тупі, і їх не обдурити та не зазомбувати як росіян. І нам є різниця, якою мовою дивитися летсплей, чи знати той факт, що україномовний блогер, який ми думали піднімає український контент, виявляється за спиною своїх підписників веде ще й канал мовою окупанта. Такі блогери не поважають вас і мають Україну і українців за ніщо. Такі контент-кріейтори – ракова пухлина українського ютубу, яка заважає його виздоровленню. Друзі, пишіть у коментарях свої думки стосовно почутого. І хочу вам сказати, щоб ви ні в якому разі не боялись, не соромились ставити незручні запитання улюбленим блогерам. Адже саме завдяки вам вони і існують та продовжують свою діяльність. Запам'ятайте це, панове, а поки я кажу вам до зустрічі. І прохаю відзначитися максимальною активністю під даним відео. Давайте запустимо його в тренди. І щоб ця тема максимально набула розголосу. Тоді з'явиться шанс, що щось зміниться. Тож, друзі, я в вас вірю. І до зустрічі у нових відео. Все буде Україна!
Переходимо до процедури голосування.